Вітаю вас! Хочу вам розповісти, що ж такого дуже привабливого є в євроспільноті і чого поки що нема в Україні. Але, от якщо воно буде, це буде, ну я скажу, дуже цікаве з точки зору інвестування. Ви час від часу от задаєте це запитання, от я б хотів би дійсно, от знаєте, скажімо так, інвестувати, ну, щоб заробити і багатенько, ну, ви ж хочете так, і щоб було дуже добре, і щоб, ну, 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 є така ситуація. Тим паче, що е, статки різні в людей, а є людей статки, які, ну, скажімо так, вже, ну, перейшли оцей рубіж тисячу-дві доларів, там у нього побільше значно. Він говорить, ну, знаєте, як, ну так, депозит я розумію, але в мене не більше грошей. Ну, скільки, ну, не будемо говорити, скільки більше, але вже, якби, скажімо, переходить той рівень, коли я хочу, хочу вже інвестувати, якби, ну, побільше. Тобто, ну, депозити вже якось воно не те. І хочу більше по, по депозиту. Це теж таке болюче питання, тому що, дивіться, ставки по депозитам, вони то трішки піднялись, але вже таких високих, як колись, не буде. Ні, ні, ні. Не в доларах, не в гривні не буде. Тобто, це, мало того, от війна закінчиться, стабілізація відбудеться, ставки по депозитам ще впадуть, і ви, ви скажете, ой, а що так мало? Да, да. Ні, буде момент, коли в гривні будуть платити, в гривні будуть платити річних три-два відсотки. Буде, буде. Ні, ну це, ну, ну знов таки, а, банк системи скаже, це добре. Ну, дешеві гроші, да. Так що така ситуація. І звичайно, що в цих умовах ви от хочеться, хочеться, ну, в мене от є там, є, є гроші, або, скажімо, я тут. Куди їх інвестувати? От зараз на сьогоднішній момент, ну, якби складновато було відповісти. Складновато. Ну, є там якось, ну, от дивіться, так, так, так. Тому що в нас нема от таких інструментів, які є в євроспільноті. І чому я говорю, що от добре буде, якщо ми вступимо в євроспільноту, вони повинні появитися однозначно. Ну, скажімо, десь ми будемо копіювати, десь впроваджувати, крім того, європейські сюди зайдуть, розумієте? Воно ж буде інтегру-, інтеграція. І тоді дійсно, коли будете питати, знаєте, у мене там двісті-триста тисяч доларів є, от куди б інвестувати? Я скажу, щас розповім. Ні, ну дійсно, буде значно легше, зараз складніше, значно. Тому я хочу розповісти це якби на перспективу. Що такого доброго, цікавого і дуже цікавого є в євроспільноті. В нас поки що це нема, але буде. І це буде вирішувати питання, ще раз говорю, от таких солідних інвестицій на тривалий час, де дійсно можна буде непогано заробити.
Це відео виключно для членів клуба економічної мудрості. Ну, по-перше, дійсно, чиста економіка. По-друге, для фахівців. Ну, кому не треба, кому не, не треба. Ну і знов-таки ви знаєте, що для клуб я от якраз намагаюся розповісти те, що можна на практиці застосувати. Ну, зараз поки що ні. Хоча я потім членам клубу поясню, як можна і зараз це скористатись. Є маленький нюанс, але тільки для членів клубу. Тому, якщо хочете подивитись це відео і інші відео про економіку, ставайте членами клубу економічної мудрості, все побачите. Там є кнопочка «Спонсорство» і є пакет «Клуб економічної мудрості». Тисніть і ставайте. Ну, а поки ви там думаєте, вітаю членів. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство», тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.